Так, відео стосовно проксі. Вибираємо свій автомобіль, Body комп'ютер, вибираємо свій блок керування, з'єднуємо, вибираємо автомобіль, ось цю машинку червоненьку. В вікні вибору процедури гортаємо в самий низ, і внизу є меню Proxy інструмент. Нам потрібно це меню. Вибираємо опцію. Перша опція — це резервна копія конфігурації проксі, бекап, який потрібно робити обов'язково. Нажимаємо старт, і він зберігається в пам'ять вашого пристрою. Коли вам необхідно відновити проксі, в цьому ж самому меню Proxy інструменти вибираємо відновити проксі з резервної копії і нажимаємо старт. І потім все рівно проходимо процедуру вирівнювання проксі. Ось вона, процедура налаштування проксі.